Доброго дня, шановна церква! Щиро вітаю з тридцятиріччям кожного з нас, кожного, хто причетний будувати нашу церкву Посольство Боже. Хочу сказати про себе, що двадцять років тому я прийшла в цю церкву розбитою людиною, з масою внутрішніх проблем, з депресією, з низькою самооцінкою, з дуже великою кількістю комплексів. І завдяки Богу, завдяки тому, що наш пастир Сандей мав вчення про особистість, про зцілення кожної особистості, про розвиток, я змогла стати повноцінним членом суспільства. На сьогоднішній день я щаслива мама, дружина, бабуся. Я живу в Європі, в Польщі. І від імені всієї Польщі я вітаю нашу велику церкву, яка називається Посольство Благословенного Царства для всіх народів. Я дякую Богу, що Він вибрав мене, що Він призвав мене і що Він дав мені можливість і інструменти через вчення нашої церкви допомагати іншим людям, робити їх щасливими, радісними і служити Богу. Спасибі, Господь! Я вітаю ще раз пастиря Сандея, пастиря Босі, всю духовну раду, всіх наших пастирів і зичу кожному успіхів на ниві Божій. Дякую.